PowerPoint для початківців. Це єдине відео, яке вам треба переглянути, щоб розібратися, як працювати в програмі PowerPoint від А до Я. Якщо ви відкривали PowerPoint у далекі часи в школі або в університеті, а зараз відкрили програму і не знаєте, за що хапатися, це відео точно для вас.
Отже, відкриваємо ми програму. У вас вона може виглядати так, може виглядати дещо по-іншому, якщо у вас інша версія PowerPoint. Щоб дізнатися, яка версія, вам треба натиснути «Аккаунт», і ось тут у вас буде написано, у мене, бачите, професійний PowerPoint 2024 року. Як його встановити та чи є він у безкоштовному доступі, я розповідаю в цьому відео. Зараз тут вилізе підказка. Подивіться, якщо у вас немає PowerPoint. Якщо ж він є, то подивимося, що він нам пропонує. Головна, тут є шаблони. А на мою думку, більшість з них вже застаріла. Хоча є декілька варіантів, які можна використовувати. Для того, щоб використовувати, ми тиснемо і натискаємо Create. І в нас вже є перший слайд, потім тиснемо сюди, наприклад, другий слайд. Ми тут можемо щось писати, додавати фотографії і так далі. Якщо нам цих шаблонів мало, ми можемо натиснути більше тем і ось тут погортати, або написати тут в пошуку, і нам запропонує PowerPoint різні різні варіанти. Тепер що в нас є нижче? Нижче в нас є недавні презентації, це ті, які ви відкривали нещодавно. Щоб їх відкрити знову, ви на них натискаєте і працюєте знову зі своєю презентацією. Якщо якусь презентацію ви відкриваєте мало не щодня, і вона вам потрібна у швидкому доступі, то ви можете натиснути на ось цю іконку, прикріпити, і тепер вона буде у меню закріплені. Якщо, знову ж таки, вона нам не треба, натискаємо відкріпити, і її тепер тут не буде. Нещодавні, і тут вона залишиться. Зазвичай, як працюю я, я натискаю порожня презентація і одразу видаляю оці два блоки. Додайте заголовок, додайте підзаголовок. Тому що цими блоками можуть бути проблеми в плані оформлення, в плані анімування. У них багато додаткових налаштувань, які заважають роботі. Тому я виділяю, натискаю Backspace, все, в нас порожній слайд, з яким можна починати роботу. І яка ж презентація без текстів? Тому розпочнемо саме з них. На головній, домашня або основне українською мовою, натискаємо фігури. І перший ось такий блок текст. Якщо у вас його тут не буде, то в базових фігурах він точно буде. Теж перший. Тиснемо і пишемо певний заголовок. Наприклад, мені треба презентація про тенденції маркетингу. Для заголовку це дуже малий шрифт, зазвичай 32 60. Ось це нормальні цифри для розміру заголовку. Я поставлю десь 44 і поки розміщу ось так. Щоб перемістити, ми просто наводимо на цей блочок, бачимо, перетвориться наш курсор на такий плюсик, і ми сюди його переміщуємо. Щоб змінити шрифт, нам треба тиснути сюди. У мене тут багато шрифтів, у вас їх буде менше. Як встановити додаткові шрифти, я показую у цьому відео. Натисніть, подивіться, там нічого складного немає. Але я зараз виберу той шрифт, який точно у вас буде і який ви точно знаєте. Це старий добрий Times New Roman. Зробимо його товстеньким і зробимо Enter, щоб він був у два рядочки. І я так зараз дивлюся, я навіть зроблю його більшим. Ось так. І тепер я хочу перефарбувати цей заголовок, я тисну сюди, More Colors або більше кольорів, і вибираю або тут, або з цієї палітри той колір, який мені подобається. Ну, наприклад, я візьму ось такий. Тепер я хочу додати ще блок з додатковим підзаголовком. Так само вибираю цей блок, або я можу взяти, вибрати це, копіювати, вставити, і в нас вже є другий блок. Зробимо його 24 розміром, розтягнемо. Тут ми напишемо додаткову інформацію, яку варто знати слухачам. Розмістимо ось так, зробимо чорний колір, можемо ще розтягнути, я зараз помітила, пропустила кому, повернула її, і в нас вже є підзаголовок і заголовок. І на сам кінець знову копіювати, вставити, і ми зробимо ще основний текст. Ось так ми вставили текст, і цей, звичайно, текст він завеликий і зажирний. Тому ми приберемо жирність, зробимо 16. Зараз його незручно читати через те, що в ньому є ось такі короткі засічки, тобто хвостики біля кожної літери. На великих шрифтах, на великих текстах це не заважає, а коли вже якийсь абзац тексту, краще вибирати без засічок шрифти. Наприклад, всім відомий Arial. І розмістимо теж тут. У нас вже є три тексти, і нам треба їх розмістити отак по одній лінії, щоб мозкові було простіше розуміти, що ось є три тексти, їх треба прочитати. Виділяємо Arrange і зробимо вирівнювання за лівим боком. Клац! Все вирівнялось. З цього боку я пропоную розмістити фотографію. У вас вона може бути у камері телефону, на комп'ютері і так далі. Я ж піду на безкоштовний сайт, де можна завантажити фотографії. Називається він Pexels, і я напишу щось на кшталт Technology, щоб в нас з'явилося щось пов'язане з нашою темою. Подивлюсь, подивлюсь, мені, наприклад, подобається ось цей лептоп. Тисну «Завантажити», переходжу назад в нашу презентацію, тисну «Вставити», Picture, фотографія, цей пристрій. І тут я вибираю ту фотографію, яка нам потрібна.
Ну а якщо у вас немає ні часу, ні бажання розбиратися з PowerPoint, а вау-презентація потрібна, то напишіть мені в Telegram. Посилання в описі під цим відео, я допоможу вам з презентацією преміум рівня, з анімаціями, з читабельними текстами. Мої презентації дійсно зривають Привертають інвестиції та допомагають продавати. Тому не зволікайте, напишіть в Телеграм, і ми обговоримо деталі.
Ось зараз це фото. Я можу одразу Home розмістити і розмістити за правим боком, щоб воно було якраз біля завершення нашого слайду. Наприклад, я хочу зробити цю фотографію трошки ширшою. Для цього я тисну формат фігури, обрізати і тягну за цей чорний повзуночок. Ну, наприклад, ось так. Якщо я зараз відпущу, ми побачимо, що фотка не змінилася. Ми змінили рамку, бачите, вона стала більш широкою. Щоб змінити фотографію, знову тиснемо кроп і вже за білий хвостик тягнемо і можемо розмістити, покрутити нашу фотографію вже в цій рамці. Навіть якщо я зроблю фотографію більшою, за межі рамки, за чорні хвостики, не вийде фотографія. Ось так ми розмістимо. Це наш перший слайд. Я вас вітаю. Щоб створити наступний слайд, найпростіший спосіб – це натиснути правою клавішею Duplicate. Прибираємо, наприклад, цю фотографію і напишемо певний факт. Плюс 50% до популярності штучного інтелекту. Щоб перенести наступний рядок, тиснемо Enter. Ось такий в нас, наприклад, вийшов заголовок. Наприклад, ми приберемо тексти, і тут ми хочемо додати графік, щоб показати ці плюс 50%. Тиснемо «Вставити», діаграми і оберемо, наприклад, лінійну діаграму. Ок. У нас буде йтися лише про один показник – це популярність штучного інтелекту. Тому тягнемо ось у цьому віконечку, що відкрилося, за нижній куточок і робимо, наприклад, ось так. Пишемо 3 роки, 2021, 2022, 2023, 2024, наприклад. І пишемо тут популярність ШАІ. І напишемо, наприклад, 0%, 10%, 40%, 50%. Коли ми вже ввели всі наші дані, коли ми бачимо, що ось непотрібні нам цифри не виділені кольором, це виділено кольорами, ми можемо закривати і бачити, вже з'явилася у нас діаграмка. Тепер ми можемо це діло розширити ось так, щоб воно не перекривало заголовок. І ось вже в нас вставлений графік. Ми можемо ще погратися з кольором, наприклад, зробити формат і зробити ось це накреслення тим фіолетовим, який ми вже обрали. Можемо зробити цю лінію плавною. Для цього ми маємо натиснути сюди, сюди і найнижче згладжена лінія. Можемо додати маркери, щоб у нас кожен рік це був такий кружечок. Обираємо тип, можемо зробити побільше. Ось так вже виходить. Можемо зробити, щоб над кожним кружечком була цифра, чому дорівнює популярність. Для цього тиснемо формат саме діаграми, додати елемент. І ось тут підписи даних, наприклад, зверху. І можемо збільшити ці підписи.
До речі, можемо попрацювати одразу не вручну додавати якісь елементи, а вибрати тип і погратися з цими типами оформлення діаграм. Ось так, ось так. Будуть змінюватися розташування наших підписів і нашої легенди. І ще я б зробила ось цей заголовок, я б його скопіювала, додала б сюди, зробила б 16-м шрифтом, без жирності, чорним. І розмістила б над заголовком, щоб не губити думку про те, що це ми говоримо про тенденції маркетингу. І замінила б шрифт на Arial, тому що тут дрібний текст. Тепер я вам покажу магію від PowerPoint. Це вкладка «Переходи» і «Морф». Натиснемо «Морф», зробимо перехід трошки меншим, десь 1 секунду, застосувати до всіх. І тепер буде цікаво. Ми візьмемо цю фотографію, скопіюємо, ставимо сюди, на другий слайд, і, наприклад, винесемо цю фотографію так вгору. Тепер переходи, подивитися, і бачимо, як вилітає ця фотографія. Більше того, в нас наш заголовок перетворюється на дрібний підпис. Тенденції маркетингу плавно перелітають наверх. Тепер ми, наприклад, візьмемо наші тексти, теж скопіюємо, вставимо сюди і стрілочками посунемо вліво. Тепер вони будуть красиво вилітати оп, вбік. Ну і насамкінець візьмемо наш графік, скопіюємо і вставимо на перший слайд теж за межами слайду. І тепер слайд-шоу, подивимося, як це відбувається. Клац, і в нас з'являється ось такий класний, дуже плавний перехід. Ну і ще одна вау-функція у PowerPoint – це, наприклад, якщо ми візьмемо не фотографію, а 3D-модель. Для цього зайдемо у вставку, 3D-моделі, нижній пункт, взяти зі стоку. І, наприклад, візьмемо, знову ж таки, лептоп. Чому ні? Візьмемо його, вставити. Наприклад, розмістимо його тут, зробимо копію, приберемо цей текст, це зробимо ось так, покрутимо нашу фігуру, трошки її збільшимо, ось так. І тепер подивимося, як це виглядає в переходах. Раз. І ось так у нас обертається дуже класно наша модель. Раз. Оп, і вона провернулася. Більше того, модельки можна анімувати. Для них є спеціальна анімація, наприклад, ось така, коли буде наша фігура потрошку обертатися. Можна ось так, коли буде підстрибувати в той інший бік, в той інший бік. Або, да, ось це буде підстрибувати. Тому 3D-моделі, якщо ви хочете здивувати своїх колег, то це класна ідея. Ще з важливих функцій – це вид і додати напрямні. Це для того, щоб ваші тексти завжди були за однією лінією. Наприклад, ось у вас є лінія, ви тиснете Ctrl і перетягуєте її на вісь ваших текстів. І тепер на кожному слайді, ось в цьому місці, буде ця лінія.
І коли ви захочете порухати тексти, ви помітите, що ви відбилися від лінії. Підрівняєтеся, і це буде ваш такий орієнтир, щоб всі слайди були вирівняні однаково і виглядали охайно. А всі інші вкладки, скажете ви, тут же ще є малювання, дизайн, рев'ю і допомога. Я зазвичай не користуюся цими вкладками, тому що те, що я вам показала, цього в цілому достатньо для класних презентацій. Домашня, вставка, щоб додавати різні різні мультимедіа, переходи, тут найбільше мені подобається перехід-трансформація, і слайд-шоу, щоб запускати показ ваших чудових слайдів.
Це був короткий вступ у PowerPoint. Якщо вам було корисно, ставте лайк, пишіть коментарі і підписуйтеся. Тут корисне про презентації.